День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. В одній бильці дивану є бар. Бильце прикрашено хромованою декоративною трубкою. На бильцях декоративні елементи виконані із матеріалу МДФ, колір білий глянець. Такий же декоративний елемент йде по низу дивану. До комплекту дивану входить три великі декоративні подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, треба знизу трішки підняти посадочне місце та видвинути його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхнути задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. В іншій бильці дивану є невеличка ніша для зберігання дрібничок і бильце трішки закругленої форми. Даний диван виконан у тканинці Фіора, постачальник Textoria. Це велюр. Можливо на цей диван обрати будь-який колір або скомбінувати декілька тканин. Тканинка трішки пишеться, або, як кажуть, ще ефект мокрої руки. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. Чекаємо на вас у гості, підберемо тканину, підберемо колір і зробимо диван вашої мрії. До зустрічі, мої любі! Па-па!